Моя кар'єра УКД розпочалася, виходить, 4 роки назад, 2020 рік. Це якраз був фактично розпал ковіду, і в той час навіть у нас на кафедрі, напевно, було троє людей, які там тільки на перервах зустрічалися, потім ми всі розходилися по аудиторіях проводити пари онлайн. І перший рік я навіть виконував частину адміністративної роботи, а потім вже безпосередньо більше займався викладанням. І дотепер фактично 4 роки я є працівником УКД. Маючи досвід за останні 2 роки спілкування з багатьма людьми, з іноземцями, зокрема і студентами, порадив би в першу чергу вчити англійську мову. І хто з студентів буде невдовзі, скажімо так, батьками, ну, за певний час якийсь, старатися вчити своїх дітей якомога швидше іноземної мови. Тому що по власному досвіду розумію, що чим швидше почати, тим буде більший результат. У мене дочка 9 років зараз, то вона за 2 роки повністю освоїла англійську мову і фактично за рік іспанську. Відповідно, вже в старшому віці це робити складніше. Ну і плюс до того варто бути ініціативному, тому що зараз світ пропонує багато можливостей для студентів. Відповідно, хапатися за кожну таку можливість і бути завжди інформованим про всі можливості, зокрема закордонних університетів, закордонних компаній. І особливо навіть є такі варіанти, коли студенти можуть навчатися тут, але паралельно здобувати вищу освіту за кордоном. Це дуже важлива така історія, яку потрібно використовувати. Я думаю, що ні, тому що це робота, якою я займаюся, я, напевно, не сказав би викладання як таке, тобто по 4 пари в день я не зовсім, це не зовсім, напевно, моє, але робота на стику викладання і науки – це якраз оптимальне співвідношення між, скажімо так, такою рутиною і творчістю, тому що наука – це завжди творчість. Це, якщо брати до уваги написання статей, наприклад, то це треба її сформувати з самого початку і до кінця довести до якоїсь правильної кондиції. Тобто я би не змінював, тому що це та робота, яка приносить мені задоволення і ріст, і взагалі вона мені подобається. Спричинило мої здібності ще з дитинства до саме такого природничо-математичного напрямку. Я навчався в ліцеї в природничо-математичному місті Долина останні 3 роки з 9 по 11 клас. І, відповідно, там я отримав хорошу базу, яка потім мені пригодилася в моїй подальшій У подальшому навчанні в університеті і, в принципі, в подальшій науковій кар'єрі. Якщо брати до уваги іншу сторону, так, то я, в принципі, дуже, особливо останні роки навчання в школі, в ліцеї мав нахили до багатьох предметів. Все-таки вибрав природничий напрямок і про це зовсім не жалкую. Це моє. Зараз, останні фактично 2 роки, паралельно працюючи в УКД на основному місці роботи, маю можливість часто відвідувати у межах отриманого гранту Європейського Союзу університет Валенсії. Це є один з найпотужніших університетів в Іспанії, входить, якщо не помиляюся, у трійку перших і десь приблизно двадцятку перших в Європі. З великою кількістю студентів, з хорошою науковою базою. І фактично там я проводжу час від часу, коли є можливість там бути, проводжу наукові дослідження, які стосуються новітніх матеріалів, в їх використання у пристроях, в основному енергетики, але в майбутньому ми плануємо розширити горизонти наші. І завдяки співпраці з колегами нашими з Європи, це, зокрема, Швеція, Польща, і останнім часом ми працюємо багато в напрямку співпраці в Америці з відомим нашим вченим українським, який працює в сфері новітніх матеріалів, 2D-матеріалів, професором Гогоцці Юрієм. І, відповідно, ми плануємо цю співпрацю розширювати, в тому числі з залученням нашого університету, і, можливо, навіть колись ми тут створимо лабораторію, яка буде, скажімо, хорошим додатком до тої нашої спільної наукової роботи. Ми якраз згадували недавно, буквально тиждень назад, з мамою курйозний випадок, коли мені було років 4. Не знаю, що мене до того спонукало. У мене старший брат був в той час в школі, він на 8 років старший. І чомусь саме в такий рясний дощ, це було навесні, я взяв мамину сумку, взяв книжки, там, не знаю, пам'ятаю точно, які книжки були, ну, напевно, з 7 класу якісь. І чомусь пішов, то було село у нас, пішов до школи сам самостійно, там десь мене зловили вже недалеко від школи. Цей випадок пам'ятають і не тільки я, і сусіди, і родичі. Напевно, це і був ще один знак того, що, напевно, все-таки буду я любити цю професію, науку, освіту і в тому напрямку рухатися. Насправді, з останнього, якщо брати до уваги останній рік, наприклад, то, напевно, я читаю найбільше наукової літератури саме. Але для того, щоб було спокійніше сказати, що я читаю щось паперове, то я спеціально статті наукові роздруковую і читаю їх не з комп'ютера, а читаю їх з листочків.
Кількість їх невелика, насправді вони стосуються, як правило, того напрямку, в якому я працюю. А стосовно літератури художньої, яка, очевидно, мусить бути також, то я би порадив почитати наших класиків, особливо на стику 19-20 століття. Там є багато інформації, яка буде корисна молоді, для того, щоб ми могли розуміти, що у нас було в історії України, і, відповідно, правильно себе поводити і правильно обирати шлях розвитку нашої держави в майбутньому. Тому що все-таки за молоддю ми і молодші наші, і студенти наші будуть будувати нашу країну, відбудовувати її. Тому треба знати історію, щоб не робити помилок, які робили наші предки колись. Ну, не знаю, в мене дружина любитель екстриму, то вона говорить, що вона би наважилась на стрибок з парашуту. Ну, можливо, якщо б вона якось мене спонукала до того, то, можливо, я би таке зробив. Хоча я не дуже люблю висоту, але, ну, можливо, раз в житті це би спробував і, можливо, би зробив навіть. Ну, якраз фобія, одна з них не така дуже сильна, це висота. Інколи ми, коли там десь на якісь атракціони, у мене що дочка, що дружина, вони того не дуже бояться. Ну, в принципі, я часто пропускаю якісь атракції, вони йдуть без мене. Але найбільша фобія, напевно, це все-таки те, що повзає, всякі там змії і так далі. Ну, я цього не дуже люблю і мені це, ну, маю таку фобію. Напевно, якраз це стосується науки, тому що зараз будь-який університет, і якщо подивитись на і вимоги, ну, можливо, вимоги там не такі формальні міністерства, але все-таки я би збільшив, хоча в цьому напрямку УКД рухається останні кілька років, я все-таки би збільшив нахил на наукову діяльність, бо я вважаю, що все-таки університет – це не тільки місце для здобуття освіти, а це і місце для наукових розробок. Прикладом, тобто, якщо говорити про те, що це приватний університет, він не має робити науку, це не так. Зокрема, університет Дрекселя, в якому ми були в Філадельфії, були на конференції буквально місяць назад, він є також приватним американським вузом, але він завдяки, там, в тому числі нашим вченим, і там цілий інститут для цього є, запатентував, напевно, 200 винаходів, які приносять йому прибуток і які, в принципі, є, скажімо так, важливими для науки і важливими для майбутнього їх використання в сучасних технологіях. Тому все-таки науковий напрямок варто поглиблювати і робити його ще інтенсивнішим в нашому закладі. Насправді вільний час, ну, якщо він є, його є насправді не дуже багато, це музика. Багато хто знає, що я 15 років паралельно з освітньою діяльністю займався цим. Звичайно, я не маю музичної освіти, але слухати музику люблю, співати люблю. У мене родичі навіть є, ну, співучих багато, навіть є один такий відомий зараз, сучасний, це Олег Шумей, це мій племінник.
І так, музика все-таки це те, що мені допомагає якось відійти від справ робочих в вільний час. Ну, напевно, якраз факт той, що я в свій час міг пов'язувати ці дві такі, здається, не зовсім дотичні сфери. Це така технічна сторона і природнича сторона дослідження, і музика, спів.